Новий день, новий VLOG. Запечатляй момент. Вона пішла. Нарешті. Сама захотіла, не заставляв. Даже дієту попросила написати. Ну що, я мию посуду, готовлю хавать. О, вирішив картоплю зробити. Що б я ще собі зробив? Це не прикольно, коли, типу, дружина сіла на дієту, а... І... Ну, я то, типу, маю теж сидіти на дієті, але в мене своєобразна дієта, я просто один раз в день хаваю, та і все. Ну, сьогодні, правда, їв ту кашу. Да, гидотну, але їв, тим не менше. І то через те, що дружина її зробила собі по дієті. Але вона її відмовилася їсти. Ну, а я ж не можу зробити так, щоб продукт переводився, правильно? Правильно. Так що да, мию посуд трішки та зварив їй їжу. Ну, этот, мало бути, мав бути рис, але із типа сухпайків оцих був якийсь супчик, аля, якраз нормально. Буде він, та пару котлеток, та і все. А я доїм сьогодні рибу. Їй. <coughs> Та їй нормально так уже. Дня три-чотири. Ну нічого. Саме час доїсти. Так, та й все, в принципі. Там їй осталось бігати хвилин п'ятнадцять. Вона добігає, я доготовлю. І кальянчик, відпочинок, а потім я піду працювати. Поотвічаю, що там мені ще написали за онлік. Прикиньте, за один день, Саня то вже в курсі, звісно, але інші то не в курсі. Дві людини за один день написали і обидві з відоса. Прикиньте, це капець просто. Як воно так працює? Ну, це добре. В будь-якому випадку це однозначно плюс. І в черговий раз доказує, що я роблю контент по онліку не просто так і не даремно однозначно. Тому це кайф. А так, що? Все. Ну там, як завжди, підзніму трохи кальян. Я, до речі, збирався сьогодні ж Едем той курити від Мольфара Spirit Line. Хто підписаний на телегу, <clears throat> той знає, наскільки він піпець мені не зайшов і як я жорстко його прокурював учора.
А ті, хто не підписаний, я раджу підписатися. Я хотів сьогодні відос по ньому записувати, але, чесно кажучи, заочкував. От наскільки він важкий і наскільки сильно він мені вчора подразнив усе, що я просто заочкував сьогодні його знімати. Це піздець. У мене шок, серйозно. Сам від себе не очікував, але, ну, маємо, що маємо. Ну, він реально, він дуже міцний. І я його кинув, <coughs> блін, щось картошка горить. Грам чотирнадцять, п'ятнадцять, ну, грам від, ну, п'ятнадцять, коротше, бля. чотирнадцять, <laughs> да. Глазомір. Коротше, грам п'ятнадцять його кинув дуже мало, дуже мало. І отака жесть. Я представляю, якщо його б я забив на повну чашу на двадцять-двадцять п'ять грам. Ото вообще був би роз'єб повний. Так що да. Я не знаю, як я буду відос той записувати. Ну, наверно, запишу відос з міксом. Та і все, тому що соло просто не потягну.
Казалось би, п'ятсот гривень консультація, вже тисяча. Кожний пак нових запитань – це плюсик до а, консультації.
У нас сьогодні ось такий інтим, там свічечка горить нашого виробництва. Якщо бажаєте замовити, пишіть. Не пизди. Сто років ванну не приймав так кайфово. Та ти що, пушечка.
Так, у нас тут двадцять третя десять. Прийшов я вже працювати. Щас дам каточку дві в пабг і побіжу монтувати вам VLOG, а може паралельно буду монтувати, подивлюсь.
Так, коротше, що, два часа тридцять три. Я таке все і нічого поробив, потикав і толком не, даже не монтував нічого. Стрім запустив і спати ще не хочу, але дуже хочу хавати, так що йду спати.
Новий день, новий VLOG. Всім привіт. Я без блог. Сам придумав шутку. Фу, пам'ятаєте, ми вчора з вами присідали. Крепатура пізда.
Офісний планктон. Так, все, топаємо. А, То по побігати. З горем пополам якось треба це зробити. Сьогодні явно буде небагато. Я не знаю, може хвилинок сорок. Сьогодні охіріти, як багато роботи в нас. Бо сьогодні у мене немає заготовленого відоса по медовій темі. Фу. Що це вона пила? Ладно, сьогодні побігаємо без живчика. Щось з моєї бутилки пили і так в ній залишили. Я не хочу топити. Так, вчора змазував дорожку. Вам опять-таки не показав. Прикиньте. Да. Ну там не було що показувати. Береш гельку для цього. Для бігової дорожки просто змазуєш. Шик да блеск, що я можу сказати. Жінка вчора, значить, поюзала мої наушники і не виключила їх. І вони всю ніч були включені. Ех, хорошо, що в джебелок є захист від е, завтику, і вони в автономний режим переходять, вони увімкнені, але вони, ну, типу, без проблем. Отже, дорожка як по маслу йде, який кайф. Блін, треба було її раніше змазати. Супер. Так, то ти йшов на чотири і п'ять і вона а, заїдала, бо їй було важко проскальзувати з моїм весом. Тим паче, що вона до ста двадцяти п'яти кілограмів, а в мене сто сорок. Але зараз взагалі без проблем топає на ура чітко. Так от, а, по медовій ніші в мене а, частково відзнятий матеріал, і частину ще потрібно а, відзняти, розповісти, що куди, як ми рухаємося далі. А я ж то, сука, ніхуя по ньому і не зробив за весь цей час, розумієте? І це піздець. Оце великий мінус. О, мінус таких проєктів, коли ти залежиш від конкретних дій. О, це не розкурити кальян, який можна відзняти десяток наперед, або не розпакувати посилку. Будемо щось думати. Те ж саме у мене, а, блін, от реально про бізнес це проблемний канал. За цими нішами, які я поначинав, я з ними, скоріше за все, обісрусь, того що я просто там ніхуя не роблю. Це хірово. Е, потрібно або виправлятися, або, або закривати їх та й не витрачати час. Хер його знає. Вроді, блядь, і не їблуєш. А може їблуєш. <laughs> Сука, я хер його знаю. Не знаю. Надо якось зловити а, дзен-баланс, а в мене не виходить. Щось поки що.
Йогою зайнятися, їбать, помедитувати. Ще більше часу всрати, їбать, і, і ніхуя не робити. Аби не робити те, що треба. <laughs> Все. Бабки мутяться, баблішка капає і похую. Знаєте що? А, ще обідні за те, що на дворі нічого, така погодка. Сніга нема, нічого нема. А, знаєте, що саме, що обідніє за те, чим відсутність охватів і показів від Ютуба? Це те, коли ці охвати на Ютубі отримують бездарі. Це піздець. Якщо в тебе виникло недопонімання, про що я, то все просто. Дивись, є умовна тема, в якій ти шариш. Будь-яка. Як, блядь, вибрати корову по розміру її вим'я. Блядь, по херу. І от ти в цій темі от прям шариш. Ти розбираєшся. Ти знаєш, на, на які фактори це впливає, як правильно підібрати, яке в неї вим'я буде після того, як вона розстелиться, так далі і тому подібне. Ти робиш контент, щоб розповісти людям і там запропонувати свої послуги для того, щоб вони скористалися і підібрали нормально а, самочку, яка буде дійною і коли розстелиться, буде прям от огонь. І є рандомний Васьок, який а, ніхуя не шарить на практиці в цьому всьому. Він а, щось там знає, що є там якісь а, фактори, що там ще якась хуєта є. І він теж робить контент з той же целью, щоб взяти і отримати клієнтів. І як правило, як правило, другий чувак чогось отримує охват, а, отримує замовлення і все інше. І це піздець, от оце ще більш е, обідно. І ви можете спитати, з чого це я вдруг? То я, типу, бігав тільки що, поняли? І вирішив, ну, типу, рандомно мені попався відос по онліку е, з ai моделлю. Блять, чувак таку ахінею там несе. Ти дивишся, і ти, ти просто в такому, е, в такому осадке, ти в такому ахуї. Чел, ну, банально просто, щоб ви розуміли, чого я в такому ахуї і тригернувся жорстко. Чел, десята сорок сім, це, це він інформує нас. десята сорок сім, а, починаю а, вивчення Сервісів по АІшки. А одинадцята тридцять. Всі сервіси хуйня. одинадцята тридцять п'ять а, вирішив вивчити штучний інтелект, щоб генерувати все так, як йому потрібно, а і модели, і т д т п, для того, щоб вони були ідеальними, без косих глаз і всього остального. Їбать, дванадцята нуль нуль. Я вивчив штучний інтелект і, типу, я встановив його собі на комп, і от дивіться, які в мене вийшли результати. І типа, блядь, спеціально тільки що зайшов, подивився, їбать, на цьому відосі вісімдесят дев'ять тисяч просмотрів, і у нього, їбать, сорок сім тисяч підписників, нахуй, і він а, проф, типа, там, а, чатер, хуятер, їбать, т д т п, їбать, продає свої услуги, консультації. Нахуй, шо? Это пиздец. Серйозно. Блін, ловлю себе на мислі, да, от прям з е, ванни, <laughs> а, про те, що я піздець яким стаю е, залежним від того, щоб е, робити тільки відеоконтент. Це, це треш. Ну от, блін, у мене всі думки постійно тільки про це. Я постійно серчу, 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 шукаю теми різні, нові ідеї якісь, оцю всю фішку, монтажка, т д і т п. Просто того, що це лютий кайф. Я не хочу тупо більше ніхера делать, окрім цього. Бля, що делать, народ? Це піздець. Ну, типу, на даному етапі це ж не приносив, блядь, бабок, ну, блядь, якісь переноси, но я їбав в рот ті бабки, що то, блядь, за гроші? Два рази в маркетоп сходити, їбать, це те, що воно приносить, їба. А скільки часу забираєш, що це пізда. Ну реально, я на фул-таймі зараз тільки в цьому. Так, ну що ж, провів я цей дзвінок. До речі, ви про нього, мабуть, не знаєте. За OnlyFans, за всі ці темки, поспілкувалися, все окей, працюємо. А, все. А, працюємо далі, але працюємо вже над іншими моделями. А, офіційно проєкт Мілашейк закрито. Все, табу, хрест, смерть. Дуже шкода, дуже перспективно було в плані того, що в нас YouTube хорошо стріляв, перспективно було в плані хаба, як не як на топ вісімнадцять тисяч за місяць ми вийшли з трьома порно-відосиками, тільки трьома. Все інше це були соло, якісь уже старі забиті відосики заїжджені, які я використовував просто для трафіку. А, Але от, да, така історія. Історія, яка завершилася погано. І це при тому всьому, що Slot City був готовий підписати з нами контракт на п'ять тисяч баксів. Жесть! Більше нічого мені додати. Чому так трапилося, то все вже залишиться за кадром для вас. Подивитись це в наступному відео на а, про бізнес я по онліку. Я там це все висвітлю і скажу, чому так не треба робити. І якщо ви пішли в цю нішу, ви маєте бути готові до всього і робити все. Ну, в пределах розумного, звісно ж таки. Але от, да. Жорстко, жорстко. Можливо, вдасться мені щось придумати з тим каналом, який е, залишився. Можливо, я його заберу собі. Мені там винні грошей а, за цей проджект іще. Тому подивимось, подивимось. Мені заплатили за наступні проекти, які ми будемо вести, але ще є заборгованість за ними по а, цьому проекту Мілашейк. І от, я ж кажу, можливо, з хабу мені сенсу ніякого немає його забирати, а от е- YouTube, YouTube можна використати. А тими ж самими стрімами, ну, типу, у нас там контенту, скільки у нас зараз, я вам даже скажу точно. У нас тут е- контенту на ютубчики сімнадцять відосів. сімнадцять відосів з середнім хронометражом е, сім хвилин. Так, сім помножити на сімнадцять – це сто дев'ятнадцять хвилин робочого матеріалу, а, який можна ще поперемішувати додатково і, або навіть не перемішувати, а просто один за одним ітимуть і так зациклити його, а, сформувати великий відос там годин на вісім, на десять, на дванадцять, чому б ні. Залити на YouTube і просто на постійній основі крутити його зациклено в трансляціях. Таким чином я буду швидко виходити на монету на цьому каналі, а монета дозволить отримувати спонсорські підписки. І через підписки, маючи велику базу фотографій, які ми отримували для роботи, поставити цей канал на монетизацію. Тому це непоганий варіант, можливо, запропоную його і, ну, типу, весь контент, весь матеріал, який вона напрацювала, він принадлежить нам. Тобто ми по факту можемо його використовувати. Чому б не зробити це і не поставити собі таку монетизацію? Єдине, що, ну, мені потрібно буде за це доплатити. А, окрім того відсоткового а, приходу коштів. Я ж буду крутити трансляції на своєму П К. П К тягне електроенергію і забирає а, можливість активно працювати. А, ну, поки є світло, окей, я можу поставити це на допкомп. Ну, в принципі, да, потрібно поспілкуватися. Потрібно поспілкуватися, обговорити це і, а, можливо, ми до чогось а, прийдемо. Тому така от виникла ідейка. Ну і, власне, зараз я буду хірячити монтажку. Треба бігом зробити на добі, на ProBusiness.ua, бо сьогодні він мав вийти вже в десять. Він не вийшов, а вже чотирнадцята вісімнадцять. І бігом роблю крипту. І вам потрібно викласти VLOG ГРУДІ за вчора, бо вже сьогодні публікувати цей, ну це я окей, опівночі опублікую, щоб е- не збивати алгоритм. Хоча алгоритм нахуй і так не працює на цьому каналі, яка в сраку разниця, хоча сто відосів, блядь, загружу підряд, йому похуй. Трафіка як не було, так і немає. Скотіна. Ну то таке. <laughs> То таке. Е, Там відос, до речі, він буде невеликий. Там, по херні. А, але просто, що потрібно звести його. Так. Є файли, є ісходники. Погнали, зараз швидко щось змонтуємо. Гівно. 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 Окей, так, сейчас сюда добавимо музичку, динамічку і буде заєбісь прев'юшка для, для старта. Якщо вам цікаво, що тут про гівно, то заходьте на Криптодон і дивіться цей відос. Він вийшов сьогодні. Так, все, крипта погнала. Поки цей відос монтується, піду вип'ю. Ну, як вип'ю, зроблю каву. Так, світ включить. Пум. Так, надо ще розпаковку сьогодні снять. Обязательно подивитися, що в мене там по количеству. Я ж хочу вийти на дві розпаковки, правильно? А, в тиждень. А щоб вийти на дві розпаковки в тиждень, потрібно нормально так поднажати, їбать. Бо кальянку я нормально піднажав. У мене там а, гештальт закритий на пару місяців. Я ще думаю, може а, робити не по дев'ять відосів по кальянки, а по сім, можливо. Ну, коротше, думаю, думаю. Хз. А може і по дев'ять і нормально. Ну, блядь, то, то, то таке. Але от що я точно знаю, це те, що мені потрібно робити по два відоса розпаковки. Щоб лутати більше бабла, більше розпаковувати, більше продавати, більше монетизувати, більше охоплювати. І канал швидше ріс.
Да. Последня розпаковка зайшла на три тисячі переглядів. Там уже сто шістдесят лайків. З того відоса прийшло п'ятдесят підписок. Це заєбісь. Ну, я бачу результат, я бачу зростання. А, вийшло в мене продажів на тисячу сто гривень, теж непогано. І це тільки просто один відос. І три, три бакса вже зараз дотекло, показує мені монетизація. Але за розрахунком там має бути дванадцять баксів цієї розпаковки. Просто воно ж, типу, <laughs> працює, блядь, в повільненому темпі. Е, монета должна добігти, потім покаже. Так що да. Ну, от і рахуйте, там дванадцять баксів, це іще у нас п'ятсот гривень. І на тисячу сто я продав, і консульта... ну, консультація не з розпаковки. Ну, сама суть, тисяча сто я продав, плюс п'ятсот консультація, і плюс монетизація там буде десь баксів двадцять-тридцять до кінця місяця, і ще щось продам. Ну, от тисяч п'ять-шість з цього каналу в ідеалі ми маємо витягнути за цей місяць. Це охуєнно, це охуєнно. Я ж кажу, десяток каналів — це от шістдесят тисяч з таким результатом. Ну, якщо кожен канал буде давати такий результат, то десять каналів а, по шість тисяч гривень — це шістдесят тисяч. А, типу, начебто шість тисяч гривень з одного каналу — це хуєта. Ну, от согласна, согласна. Що таке шість тисяч гривень, їбать? А, пачка оцього кофе коштує шістсот гривень, їбать. Це десять пачок кави. Понимаєте? Ну, шість тисяч гривень, десять пачок кави. Вау! <laughs> десять пачок кави — це чотири місяці, їбать. Або на рік замовити чаю. Так що да. А от коли десять каналів по шість тисяч і виходить шістдесят тисяч, отут уже не хуйово. Це мені вже подобається. Це вже цифра така, знаєте, достойна. Але ж питання в іншому. Якщо тут я розумію, відкіля в мене йде монетизація, як я заробляю, окей, і так само з криптоканалом, відкіля йде монетизація, де я заробляю, то що робити з іншими, це вже велике питання. Бо цілком логічна історія, звідкіля я заробляю гроші по каналам, ну, це дуже невелика кількість каналів. Типу, я чудово розумію, звідкіля я заробляю гроші на пробізнесі. Я чудово розумію, звідкіля я заробляю гроші на криптоканалі. Я чудово розумію, звідкіля я заробляю гроші на каналі з тапалок. Це три канали. А що в нас іще є? Димний аматор.
сорок підписників він уже приносить. Да, він не приносить фактичні гроші, але він приносить бартерну основу, а якщо я не витрачаю, я заробляю. В будь-якому випадку курю кальяну я дохуя, і в будь-якому випадку, якщо мені його не присилають, то я йду його і купую. Тому я вважаю це також як монету. А всі інші канали тут уже треба шукати якісь інтеграції, якісь рекламки і хуй зна де. Ну, не в плані хуй зна де, в плані е, того, що цифри потрібні. Потрібні нормальні цифри. Я розумію, де, що, під який канал я можу знаходити, але не з тими цифрами, які є зараз. На даному етапі на цих цифрах ми ніхуяшеньки не зможемо заробити, тому що це мало. Ой, тому так. Тому такі пироги. Їбошим каву, каву, каву. Ріжемо шорти і монтуємо відос номер два. Якось так. Чао, бабао. Так, і другий відосик на про бізнес ю а по медовій темі вже погнав. Так, ну у мене там сів, коротше, телефон. Зараз п'ятнадцять, ой, сімнадцята двадцять, там синхронізуйтесь якось. А, на цьому цей VLOG завершуємо. А, той VLOG я вже загрузив, ви його вже маєте побачити. Ну і далі в новому дні.